Завдання – обігріти. Майже п'ятсот кубометрів деревини для успішного проходження зими підготували працівники психоневрологічного будинку-інтернату у селіВиноградівка. Зараз у закладі перебуває понад сто п'ятдесят осіб, в тому числі вимушені переселенці.
Запас дров вже ми маємо десь більше п'ятсот кубометрів. Ми маємо п'ять, п'ять електро, дизельних електростанцій, дві великих, три маленьких. Це на всяк випадок. Маємо запас дизельного пального для дизельних електростанцій. Так що я думаю, що цю зиму, як ніколи, ми перезимуємо.
Незважаючи на війну та виклики сьогодення, життя у стінах психоневрологічного інтернату триває. Тут мешканці допомагають по господарству, працюють у саду та на городі, гуляють або ж дивляться телевізор, а також розважаються.
Це вільний свій час вони займають, щоб їм не було нудно, скучно. Зазвичай людині потрібно чимось бути зайнятою. Їм подобається в основному це малювати, пазли складати, це основне. А ще вони в нас умільці є, от дівчатки в нас, які квілінгом займаються.
Цікаве хобі з Осокільського психоневрологічного інтернату, що на Харківщині, із собою привезла Юлія. В квітні окупанти вдарили по будівлі та зруйнували один блок. Тоді його мешканці переїхали до Виноградівки. Жінка розповідає, саме майстрування картин заспокоює її та нагадує про дім.
Показали, як мені робити. Я спочатку думала, що я не зумію, але мені сказали, от попробуй. Я спробувала, і мені дуже сподобалося. І я почала цим займатися. Я і там багато дуже картин зробила, і потім і на виставку возили. І дуже он, всім подобалось, і дуже всі вражені, тому що ніде так ніколи не бачили.
Намагаються замінити рідний дім і під час процесу харчування. Тут воно чотирьохразове, а самі страви готують по-домашньому.
Український борщ, плов, компот, кисіль, верніше. Кисіль, хліб, все. Меню складає дієт-сестра у нас. Вот, десятиденка складається меню. І так ми готуємо кожен день.
Зараз у закладі завдяки роботі твердопаливних котлів плюс двадцять чотири градуси. Запаслись в інтернаті не тільки дровами, а й гарним настроєм.
Колектив добрий, я думала, я так боялась зразу бо з дому. Але нічого, дуже дівчата нас обслуговують, все. Все ж треба подати, бо ми лежачі. Не обіжаю. Що будемо казати, я не можу Бога ні. Дуже добре, дуже добре.
Сировини для обігріву у закладі вистачить на всю зиму, а от у разі відключень світла на цей випадок тут є декілька потужних дизельних генераторів.